Може сповідатися, хто є той, хто відпускає гріхи насправді? Так, священник, звичайно, єпископ і так далі, все таке, але насправді милосердний Отець. А хто є той, хто сповідається? Блудний син, блудна дочка, блудний син. Ось ця свідомість, усвідомлення, ось там в тій притчі воно є, що я усвідомився, я був в домі Отця, я його дитина. Правда? Можна сказати, бути в домі Отця – це бути охрещеним. Це бути домашнім Бога. Ми коли хрестимося, охрещені, то стаємо дітьми Божими, в сенсі його рідними, ну, домашніми. Потім десь відходимо через гріх від того дому і повертаємося, це навернення називається. Ось, повертаємося. І той милосердний Отець вислуховує. Десь так належить дивитися на таїнство сповіді, а не на всі ці формальності, бо вони формальності є, про них каноністи дбають, щоб все було впорядковано і не було хаосу, звичайно, але вони не повинні нам забрати суть. Вони лише є обгорткою в ці формальності, але це не повинно бути бюрократія головним. Головне ось ця суть. Милосердний Отець, який відпускає, і я, блудний син, який навертаюся і приходжу до цього дому Отця.